Прихована війна. Росія продовжує інформаційну атаку на Україну. Читач і глядач отримує таку порцію новин про події в зоні АТО, які не залишать байдужим найвитривалішого. Суспільство не в змозі самостійно розібратись. Вітчизняні ЗМІ не завжди вчасно розкривають міфи і провокації. Бо правило «чим страшніша брехня, тим скоріше в неї вірять» діє результативно, вважають політологи і оглядачі. Де саме триває інформаційна війна і з якою метою, розбирались наші кореспонденти.
Україна вперше безпосередньо зіткнулася із цим явищем. Країна-агресор поширює конфлікти і панічні настрої. Поле бою – інтернет, телебачення і навіть радіоефір. Сергій – радіолюбитель з майже 20-річним стажем. Обличчя не показує, бо тимчасово повернувся із зони проведення антитерористичної операції. Каже, і вдома біля трансивера, з допомогою якого спілкується з колегами, немає спокою. Користувачі з Росії в радіоефірі провокують конфлікти.
Кто передал? Какое голосование было? Кто передал Крым? О чем ты говоришь? Ты правильно Путин и делает. Я согласен с ним. Правильно, пускай дает оружие. Потому что русские будут защищать русских.
Вирахувати провокатора без позивного неможливо. Кожен радіолюбитель знає, що подібні розмови в ефірі заборонені регламентом. Єдиний спосіб уникати такої компанії – не виходити на цю частоту.
Какая-то пошла агрессия от российских станций. Они не воспринимают нас как самостоятельный народ, и они считают, что они вправе решать и о нашей ситуации в нашей стране. Переходить на какую-то брань, там, нецензурщину я себе не могу позволить. Тут наши радиолюбительские 73, и мы расставались.
На російських інтернет-сайтах, навіть на розважальних, топ-тема – події в Україні. Українських коментаторів легко впізнати за мінусовим рейтингом. Росіянам, які схвалюють анексію Криму і військові дії, аргументи від українців явно не до душі. Найбільш повна збірка повідомлень про українські події в інтернеті. Там є такі легенди, які складають не тільки росіяни, а й самі українці. Згадати хоча б історію про те, як трирічну дитину розіп'яли українські вояки на центральній площі Слов'янська. І таких історій, які потребують ретельної перевірки, безліч. Справжнє візуальне шоу на російському телебаченні. Ведучі підносять свідомість глядача розмовами про Росію-миротворицю, хунту, гейропу і США. Теми «Вантаж 200» і зростання цін центральні ЗМІ Росії оминають. Українські ж ЗМІ, на думку експертів, програли інформаційну війну, бо надто повільно реагували на дії сусідньої держави, яка спочатку забрала Крим, а тепер вдерлася зі зброєю на схід України.
А ми дискутуємо, ми круглі столи організуємо. Етично чи не етично, бити чи не бити, коли до тебе вдерлося до хати. Україна не програє інформаційну війну.
Інформаційну війну програли українські ЗМІ.
Люди чекають від ЗМІ не балачок про економічну чи політичну кризу, а оцінок і відповідей на важливі запитання, вважають експерти. Одне з таких – що буде з військовими та добровольцями, які захищали Україну.
Що буде наступного дня після демобілізації? Хлопці, дякуємо, от вам, як кажуть, от в конвертиці, от вам медалька, до побачення. Ну, знаєте, встановлено яке-небудь свято.
І хоча в Україні заборонили трансляцію багатьох російських телеканалів, українцям і без цього моторошно від цін, тарифів і невизначеності. Психологи розповідають, що в бідняків під загрозою базові потреби, а в заможних – капітали. Тому фахівці радять дотримуватись елементарних правил, які дозволять зберегти настрій і мир хоча б вдома.
Мы не говорим о религии, чтобы не было конфликта. Мы не говорим о сексе, мы не говорим о политике. Вот это три правила такого хорошего тона, чего не говорят за столом, чего не говорят в компании, чтобы не было раздора. Потому что эти три темы всегда вызывают бурное обсуждение.
А тим часом українців атакують вже й через мобільні телефони. Жителька Дніпропетровська Юлія Корнілова відкривати підозріле повідомлення не стала. Каже, чула, що це небезпечно.
Привет, тебе фотка, тот, кто открыл это сообщение, то есть его друг, и все контакты, которые у него в телефоне, они подтянулись и они переслались.
Переходячи за інтернет-посиланням, мобільник інфікується вірусом, який може викрадати персональні дані у телефоні, офіційно попередили в СБУ. Спецслужби такі смс-повідомлення уже назвали спланованою інформаційною диверсією Москви. Євген Коптів, Олександр Дубина, Олександр Пронський, Євген Хисний. Новини 11 каналу.